Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І ми зараз з вами дивимося, що буде відбуватися до кінця року. Взагалі, я не знаю, як у вас, а у мене час летить так швидко, я просто не знаю, чому дні вони проходять миттю. І зараз в цьому відео я хочу з вами разом подивитися, що ж треба зробити для того, щоб закінчити, закрити в цьому році, що залишається, які аспекти ще у вас є, таке гарне слово, незакриті гештальти. Воно мені не подобається, але чомусь комусь це прийшло в голову. Тому дивимось. Перший варіант, другий варіант, третій варіант. Ви бачите такі гострі піраміди, це в нас топаз або раухкварц, це в нас піріт, такий собі сонячний камінь, дуже сильний, в ньому чоловіча енергія. І це в нас горний кришталь. Три варіанти. Ви мене завжди питаєте, Лена, як його все дивитися? Комусь подобається один, два, три. Хтось каже, класно стоїть кришталь. Хтось просто каже, подивлюся всі. Інформація, яка має прийти до вас, я впевнена, вона вас обов'язково знайде. Перший варіант. От такий він горний, не горний, а просто топаз. Ми дивимося. Так, що у нас тут відбувається? Угу. Дивіться, яка киця. Ще одна, дві кицьки ви отримали. You are stronger than you feel. Круто. Ага. Ich kann anderen schnell vergeben, meinen Groll loslassen und mache mich selbst frei. Wenn ich meinen Körper bewege, fühle ich Kraft, Reinigung und Stärke. Ну, будемо дивитися. Ви знаєте, що, що вам подобається будь-яка карта, ви мені пишете, і я її вам можу прислати в привет. В привет, <laughs> в приват. Перший варіант. У вас така цікава ситуація, що вам зараз потрібно просто слухати свою інтуїцію. А, знаєте, такий момент є, якою твариною ви хотіли б бути. От саме ваша тварина – це кицька. Що в нас коти? Коти, вони, по-перше, гуляють самі по собі, і вони роблять так, як подобається їм. Я не бачила ще ні одного кота, якого змусили б зробити так, як йому подобається. От зараз у вас до кінця року і, можливо, на початку наступного йде момент, я нарешті роблю так, як подобається мені. При тому ви слухаєте свою інтуїцію. І ви знаєте, тут такий момент, Коли ви довго не вірили в себе, і ви зараз починаєте справді прислуховуватися. І ваша сила в тому, що ви навіть не підозрюєте, ви сильніші, ніж ви є. Оця котеняточка нам каже, що ви you are stronger than you feel, ви сильніші, ніж ви себе почуваєте. І це має прийти з глибини. Коли ви знаходитеся, можливо, в розмові з собою і просто занирюєте в ваше, подумайте, де сидить ота ваша інтуїція, де сидить голос. І вона вам зараз каже, ти сильніший, і ви робите крок. Куди ви йдете, це вже, скажімо, ваше запитання, але вам просто потрібно зробити перший крок. У вас вже крила розправлені, ваш корабль летить і, і пташки. Ви бачите, який вітер вам назустріч, ви просто маєте бути у потоці. Вам потрібно зрозуміти, що е, я нарешті слухаю себе, я собі це дозволяю. Ем, тут, можливо, в когось є якісь сумніви або ем, жаль. От коли людина про щось жаліє. Е, не знаю, як у вас, у мене незабаром день народження, і я собі починаю згадувати. От, може, у вас такий самий момент. Так, е, мені незабаром там тридцять, сорок, сорок п'ять. А що я зробила? А треба було цього не робити. А можливо, якби я в тридцять вісім, що ви собі можете сказати, лишилася з чоловіком або не лишилася. Якби я не переїхала, лишилася в Україні, або чому я вирішила народити дитину або не народити. От той, е, от та черевина, яка вас просто, вона вас черв'як, він гризе, от той хробак якийсь вас, ви жалієте. І зараз прийшов час оце все закрити. І через що ви закриваєте? Ми зараз подивимося. Через прощення. Оскільки оця птаха, оця лелека, каже, ich kann anderen schnell vergeben, я можу швидко простити іншим людям і ем, залишити моє сожаління, і тоді я можу сама звільнитися. Розумієте, навіть коли ви приходите на консультації, психологи не кажуть сім салабім абракадабра, і ви одразу стаєте прям така, чи такий чистенький, щасливий. Такого не буває. Робота над собою, звільнення від внутрішніх блокадів – це важкий процес, але він закінчується тим, що ви вільні. І от зараз у вас просто треба працювати через інтуїцію. Оця карта, вона говорить, що коли я рухаю своє тіло, то я відчуваю силу, я відчуваю Reinigung – це в нас очищення, і Kraft, і Stärke. Тому спробуйте зараз через рух отримати і почути себе. Є велика кількість практик, подумайте, як вам рухатися. До речі, коли я була в санаторії, там була танцювальна терапія. Ми, наприклад, ходили, я можу вам таку поділитися технікою, ви вмикаєте музику, уявляєте перед собою проблему. І будь-яка музика, яку ви вмикаєте, і ви думаєте, як перейти через цю проблему. Наприклад, п'ять варіантів. Чесно кажу, я дивилася, як це робили інші, як я робила. Хтось цибав через цю проблему. Хочете, покладьте подушку посеред кімнати. Хтось просто ногами пнав, хтось розмовляв, хтось плакав, хтось стояв на колінах. Це дуже цікава практика. Знов-таки, дівчат, якщо ви дивитесь розклад, це означає вам близькі мої вібрації, те, що я вам говорю. Спробуйте, вмикаєте музику і кажете, от стоїть моя проблема, те, чого я, про що я шкодую, і зараз я буду позбавлятися. п'ять-десять варіантів придумайте. І навіть ваше тіло має говорити. От у вас іде рух. Рух тіла, вам не треба думати, або Боже, що я таке роблю, я що дурна сама скакати через подушку в кімнаті. Ні, це ваше бажання і ваша інтуїція. Рицарь в нас є е, Пентаклі. Це може бути чоловік земляної стихії, е, молода людина, з якою це все пов'язано. Це може бути ваш син, може бути ваш чоловік, коханець, може бути просто знайомий, але, можливо, треба відпустити цю людину, от пов'язаний якийсь сум з нею, і йти в нове. Ми зараз подивимося, що оці трансформації, які у вас відбуваються зараз. До речі, не забувайте, будь ласка, написати ваш коментар, поставити лайк, це обмін нашою з вами енергією. Ми зараз будемо дивитися, куди йдуть ці трансформації. Випала. Ви бачите, королева Пентаклі. Тут може бути е, зв'язано з відносинами, якраз от до пари. А може ви взагалі переживаєте, де мій коханий, чого він не їде, куди він там собі дівся і не йде. Може, ви шукаєте партнера, але ви собі думаєте, ще не час, або я його не заслуговую. І тут карти говорять ем, інтуїція і прощання через рух. Давайте подивимося ще пораду. Бувають, карти прям випадають, тоді це означає, що енергія просто дуже ем, зараз така активна і з вами працює. Порада для вас.
Колесниця. Старший аркан, рухайтесь вперед. І, і дно колоди, до речі, жриця. Хто в нас жриця? Жриця – це в нас практик. Це людина, яка е, практикує ем, магію, людина, яка практикує таро, астролог, це літня людина, ем, тобто людина, яка багато прожила. Ви можете звернутися до неї за порадою, або це таємниця, яка відкриється, і колесниця. Карта, яка говорить про рух вперед. Ви вийшли. Шість в нас були закохані, це карта вибору, а ви зараз вийшли, тобто ви зробили вибір. Ось у вас вибір, чи вперед, чи сидіти і сумувати. І ви кажете, що я керую отими всями конячками в своєму житті. Рух тільки вперед. Ви бачите, що тут білі і чорні, тобто дві думки, дві якісь ідеї, але ви в таких от гарних кольорах рухаєтесь вперед. Я більше не буду витягати карт, оскільки два старших аркана говорять нам про те, що вам тільки треба рухатися вперед, лишати, слухати інтуїцію і оце все лишати. Якщо вам потрібна приватна консультація, якщо вам потрібна психологічна допомога, приходьте, оскільки, знаєте, мене завжди дивує, що от відношення до психологічних консультацій, до консультацій таро, людині шкода грошей, але після таких консультацій вона отримує таку кількість енергії і розуміння, що робити далі. Я бачу, багато клієнтів має зроблені нігті, вії, губи. Тобто вкладати гроші в фізичне, це для нас здається нормальним. А консультація, здається, коли ви присвячуєте ці гроші і цей час своїй душі, вони здаються марними. Це мене завжди дивувало. Тому ем, приділяйте увагу не тільки вашому тілу, але й вашій душі, для того, щоб зрозуміти, куди вам рухатися, в якому напрямку. Отакий розклад для вас. Перший варіант. Я вам вдячна. І ми зараз переходимо до варіанту номер два. Варіант номер два в нас такий був шалений вогонь, шалений в нас спіріт. І ми дивимось. Ой, що у вас тут за Мойра, яка робить зона комфорту у вас тут намалювалася, так? It happens quietly. Сто процентів. To dream.
Ich vertraue darauf, dass meine Intuition mich immer in die richtige Richtung führt. <laughs> У вас тут, знаєте, така ситуація, що під лежачий камінь вода не тече. А ви сидите і думаєте, а чого та вода не тече? Другий варіант. Ви засиділися в зоні комфорту. Притом дуже сильно засиділися, ви собі десь мрієте, сидите. У вас тут четверка кубків, коли ви сидите і думку гадаєте, подивіться, під деревом, тут два кубки, тут два кубки, а вам все не так. Це в нас колода «Золото колесо». І от з казки такий персонаж. Зажурився під тією вербою і не знає, що робити. І тут ви сидите в зоні комфорту. Коли людина каже, я досягла всього в своєму житті, це жах, оскільки вона припиняє думати, вона припиняє розвиватися, і вона сидить там, де вона сиділа, їй там добре. У вас тут, знаєте, якісь от мрії свої, ви справді в чотирикутнику. Що таке в нас чотирикутники, от квадрати? Це стабільність, але з цієї стабільності ви просто ходите з кута в куток і ем, контролюєте ситуацію. Тут, можливо, людина каже, що е, нехай мене це не задовільняє, нехай я вже тут страждаю. Тут кубки – це в нас емоції, але це моє. Пам'ятаєте, коли чоловік там зраджує, гроші не приносить, бухає десь зі своїми друзями, жінка все прям для нього, але ж каже, чого ти його не лишиш? А вона каже, а на що його лишати? Він мій. Він ж когось забере такого класного, хай буде хоч який. Он на свята будемо разом ходити в гості. Тому отут у вас такий собі контроль над ситуацією, але у вас вже йде процес зцілення. От якщо ви цей варіант обрали, зараз це означає, можливо, буде такий вибух, вибух через от саме е, цей розклад, що уявіть собі айсберг. Наверху ви собі бачите певну частину, а внизу у вас вже воно прогнило. Або часто приходите до лікаря, таке що вам порівняння, зуб, начебто добре, він починає сверлити, а там внизу вже карієс. От ваш той карієс, оця ваша зона комфорту, де начебто все класне, там вже є проблематика. І у вас вже капля точить той камінь. Healing happens quietly. Процес зцілення відбувається тихо. Якісь от процеси, вони у вас є. Карти говорять, що вам потрібно слухати інтуїцію. Вона приведе вас в правильний напрямок. Давайте подивимося, чому ви сидите в своїй зоні комфорту. Чому вам там собі прям добре?
Так, другий варіант, я тасую карти, а ви, будь ласка, поставте лайк, напишіть коментар. Це дуже важливо для обміну енергіями. А ми зараз будемо дивитися, чому вам так от зручно прям сидіти в зоні комфорту. <sighs> Карта жриця. Ви знаєте, це карта інтуїції знов. Тому що ви не слухаєте свою інтуїцію в даному випадку. Ви не прислуховуєтесь до якогось внутрішнього голоса, і ви боїтеся, що у вас е, просто шквал якихось емоцій настільки затопить, що вам буде по-іншому добре. Ви боїтеся позитивних емоцій. От просто якийсь такий страх. Тут може бути, дякую бабушці за трансгенеративні е, такі собі подарунки, що не можна радіти, не можна хвалитися, щось тобі дали, зробили гарно, нікому не розказуй, бо заберуть. Оце наше пострадянське, що щастя любить тишу, сиди там в куточку і мовчи. Тут навіть ви не виходите з цього куточку, от ви тут сидите собі і ви так надовго замовчали, що ви навіть забули, як це відчувати щастя. І от ви боїтеся, що, що якась оця таємниця, таємна причина буде радіти життю. Що вам треба зробити, щоб вийти з цього чотирикутника? Вісімка жезлів. Ви знаєте, по-перше, вам потрібно рухатися, по-друге, це в нас карта подорожі, переїзду. Можливо, вам треба кардинально змінити країну, змінити квартиру, змінити автівку, поїхати в подорож. Можливо, от зараз, не знаю, де ви живете, хто мене дивиться, у нас різдвяні базари. І, можливо, вам треба на вихідні просто поїхати в інше місто. До речі, хто зараз скаже, там, нема грошей, нема бажання, поїдьте до подруги, переночуйте в неї. І ви просто зможете погуляти цілий день по іншому місту, а в подруги переночувати або вечір з нею провести. Зніміть готель. Готель, якщо зайняти десь, коштує п'ятдесят євро зі сніданком. Тобто інвестуйте гроші в зміну ваших, як то кажуть, Tapetenwechsel, змінити обої для того, щоб був рух вперед. Взагалі вам потрібно рухатися. Що вам ще треба зробити, щоб змінити цю ситуацію? Силу проявити. Нарешті, ми хочемо все мати і нічого для чого, цього не робити. А тут вам потрібно зрозуміти, що вам не треба просто летіти, як скажена, а можна посидіти на ведмедику. Через вашу е, м'якість, через вашу силу ви і жіночість, ви зможете отримати оцю радість. Е, не, не треба її вибарювати. Отут у вас може бути ще така тематика, що щастя ж треба заслуговувати, боротися, боротися в кінці життя. От карта сила говорить, ребята, нехай в тебе анімалістичне твоє і якесь твоє придуркувате жіноче поговорять, і будете сидіти ви на тому ведмедику, і вам буде там класно, вам нічого не треба більше буде робити.
І взагалі, карта суд, дозвольте собі не судити себе, і вас теж ніхто не буде. Летіть, летіть на небо, летіть за своїм призначенням. У вас тут знов старший аркан, три старших аркан. Тобто ідіть вперед, робіть так, як, ну, абсолютно нікого не має цікавити. Робіть так, як подобається вам. Ви для себе є суддя. Тут, знов-таки, якщо зробити підсумок, то це розклад про вихід з зони комфорту, це розклад про те, щоб дозволити собі бути щасливою і не сприймати щастя або зміни як щось, я там не заслуговую, це не моє, мені треба ем, постраждати і взагалі. Там старші аркани кажуть, не треба. Слухайте свою інтуїцію. Ваша інтуїція в нас завжди, ось у вас карта жриця, це також інтуїція, як я говорила, вона вас виведе туди, куди вам треба. І оця карта – це ваш контроль, який ви намагаєтесь триматись над усім. Ви бачите, доля тут вже ем, робить новий шлях, а ви намагаєтесь контролювати. Спробуйте, можливо, просто лишити все, видихнути і сказати, що, боженька, хай буде так, як, як буде. Я сприймаю це все. І буде для вас ваша ситуація. Такий розклад, другий варіант. Я з радістю побачуся з вами на приватних консультаціях. У нас вже незабаром кінець року і час робити розклади на наступний рік. Приходьте на консультацію. А ми переходимо до варіанта номер три. Привіт! Чим ви мене здивуєте зараз? Я завжди розкладаю карти, я не знаю, яка тут буде інформація. Зараз будемо дивитися разом. Так, що в нас тут є? Так, ще контакт. Та-та-та. Добре. Ой, так, біль, чого це вам так болить? Аж камінь впав. Still becoming. Faded to some. Ой, що, що ми рішили? І двоєчка. Ich nehme die mir gegebenen Gaben an, um der Welt damit gut zu dienen. Чого це вам хочеться страждати? Третій варіант. Знаєте, тут такий сонечко, життя круте, а ви ні, я хочу постраждати. Дивися, тобі все вдалося, ти одружена. Ні, ви не розумієте. Ти розлучилася. Про що ви таке кажете? Я сама погана в житті. Людина, яка постійно живе, як це, жизнь боль. У вас тут два іде uh, fated to suffer, ви бачите, як її. Хто в нас яблук наївся, а потім заснув, ота Білосніжка. Тут яблука ви з'їли. І тут, до речі, може ви щось з'їли, може вас чимось, чимось накормили таким, що ви все життя страждаєте. І тут карта боль. Тобто ви чомусь вирішили, що життя біль і я буду страждати. Але карти говорять, що у вас є вибір.
Двойка, у вас є два варіанти. <laughs> Як то кажуть, крутить, як циган сонцем. Ви хочете або будете крутитися от на цьому пентаклі, або це крутити в руках. Вам доля дає вибір. І е, друга карта говорить, що е, я, ви повинні взяти свою долю для того, щоб служити цьому всесвіті. Ви тут в своїх соплях-слюнях, ви забули, що ви прийшли з певною місією. І у вас є певні таланти. Ми зараз ще подивимося, які. Третій варіант. І ваші таланти, вони якраз і вас витягнуть звідси. Притом, подивіться, оця драбинка, вона уходить в небо. Це означає, у вас є процес розвитку. Якщо подумати, що у нас тут карта маг до того всього, це спіритуалізм, це в нас життя ем, магічне. Напевно, хтось з вас блокує свій магічний талант. Ви бачите, тут дві в нього палки, це дуальність також. Ось. І ви маску зняли. Трохи ви себе не бачите. До речі, часто бувають ті, у кого є магічний дар, вони його просто не розвивають, вони бояться, вони ем, блокують самі себе через це, що вони не знають, як з тим справлятися. Якщо ви щось відчуваєте, що ви бачите, чи ви займаєтеся таро, сходіть до людей, які працюють в вашій сфері. І нехай вам підкажуть, як вам саме вчитися і розвивати цей дар. Оскільки от через те, що ви себе блокуєте, ви не можете розвитися. А у вас є, є шлях. Тому що ті таланти, які у вас є, вони для людей. А ви їх закриваєте. Уявіть собі, що ви от заблокувалися. Ем, знаєте, колись в мене була орхідея, і там розвиваються ці бутони, а один бутон, він був завмер. І я прийшла, кажу, слухайте, що таке робиться? Начебто все було. Вона каже, ви знаєте, це як вагітність. От квіточка завмерла, а одні бувають, розвиваються. Тобто ви зараз, як оця завмерша вагітність, вам треба реанімувати, реамі... Господі, реанімувати, зробити реанімацію, скажімо так, вашої внутрішньої дитини і оцей дар розвивати. Давайте ми подивимося, що ви у собі блокуєте. Карти, скажіть нам, будь ласка, що у собі блокує третій варіант? До речі, якщо вам співпадає розклад, будь ласка, пишіть коментарі, ставте лайки, пишіть в приват і приходьте на консультації, де ми розберемо індивідуально саме вашу ситуацію. Зараз кінець року і час прийшов ем, робити розклади на наступний рік. Тому я на вас чекаю. Ми дивимося, що там ви у собі блокуєте. Justice, справедливість, ви бачите, старший аркан. Ваше відчуття тут ем, такі собі суддійські, знаєте, здібності. Взагалі карта справедливість є кармічною. Це ваша карма. Ви свою карму самі собі заблокували. І от зараз прийшов момент просто подивитися правді в очі. Оцей е, є в неї меч, і це означає, що вона може, дно колоди імператриця. Тут ваша жіночість сховалася. До речі, може по роду мами передатися вам, от певна здібність. І вона йде просто, а ви її грохнули, шановні мої. Тут може бути, знаєте, як лікування, дар цілительства. От хто в нас сказали, ворожки, які можуть замовляти, шепотіти, позбавляти людей якихось проблем, бідності. Тобто у вас є по вашій долі. Що вам треба зробити? Припинити внутрішню боротьбу. Ви так внутрішньо боретеся з собою, що прям це вам не приносить добра. Оцей внутрішній роздрайв, який у вас відбувається. І нарешті просто знайти людину, з якою ви зможете бути в контакті, яка вам допоможе. Оця внутрішня боротьба, ви бачите різні кольори, ви боретесь, боретесь, дві думки у вас. Ну тут іде жезли, це енергія життя. Кубки – це у вас має бути якийсь емоційний союз з людиною, яка може вам е, допомогти. Третій варіант. Що я можу сказати? Ще візьмемо одну пораду для вас. Четверка. Виходьте з зони комфорту, оскільки четверка говорить, що ви закрили пентаклі. Ви бачите, в труні закрите оте ваше щастя, ваші можливості, і ви його не відкриваєте. Відкривайте. Карта світ. Відкривайте це світу. Ну, як вам ще карти можуть сказати? Відкривайте оцю труну для світу, і буде вам щастя. Третій варіант. Все в ваших руках до кінця року. Потрібна приватна консультація, я завжди для вас є.